Добрий день, гості мого каналу, мої дорогі підписчики. Сьогодні ми з вами спробуємо дати відповідь на питання, а, вдома найкраще посол України у Великій Британії Залужний натякнув на повернення в Україну. Чи так це? Давайте запитаємо карту. Так, це дійсно так. Ймовірність повернення а, висока. Прагне він цього повернення, вважає його а, справедливим. В це вкладаються кошти а, певних людей. Давайте подивимось, хто в нього вкладає кошти. Україна, Америка, Росія. Україна нічого не вкладає, трошки хоче його бачити частина, частина ні. Америка вкладає сім пентаклів. Ну, для Росії повернення його – це смерть, це трансформація, це зміна е, середовища, зміна стосунків, зміна вражень, амбіцій і так далі. Ну ж дуже вони бояться Залужного. Хто його штовхає? Ми з вами з'ясували. А тепер е, запитаємо карту. Повернеться Залужний? Так. Остаточно відповідь так. Чим буде він займатися? Яке саме поле діяльності він займе? Угоди, а, воєнна діяльність і багато уваги буде приділяти політичному житті. Так що, ймовірно за все, в політиці ми його побачимо. Чи піде він на вибори? Це цікаво. Так, він хоче показати силу. На виборах нам сила потрібна. Е, для чого нам ця сила? Для боротьби з дьяволом. Ось вам відповідь на питання. Піде він на вибори. Скоріш за все, вибори президента. Так, тому що сила, амбітна карта, да, показати свою силу. Ну і чи отримає перемогу станом на зараз? Станом на зараз. Туз пентаклів відповідь так. Паж мечів з боротьбою і на коні. Станом на зараз, якщо проаналізувати дану ситуацію, подивитися, то велика кількість е, людей, починаючи простих людей, е, хотіли б його бачити на такому високому посту. Це дійсно була б достойна заміна. Але чи буде це зараз? Наскільки це швидко відбудеться?
Точно це не буде до кінця року. До кінця року ми з вами робили розклади, дивилися. До кінця року точно не буде. Так, давайте подивимося у наступному році. У двадцять шостому році чи будуть вибори президента, на яких буде балотуватися м, Залужний. У нас випадає Ієрофант, дев'ять. Складна дорога через дев'ять місяців, тобто орієнтовно десь на дев'ятий, десятий місяць. Ще у нас чекає нас складна дорога до завершення зупинки війни, до завершення воєнного стану і можливість проведення виборів. Ось такий розклад в мене сьогодні вийшов. Велике вам спасибі, мої дорогі підписчики, мої дорогі глядачі, за кожен лайк, за поширення цього відео. Будь ласка, якщо вам воно сподобалось, поставте лайк. Підтримайте мій канал на YouTube за посиланням, переходьте в е, мій телеграм-канал. Велике вам спасибі. До нових зустрічей!